Усім доброго дня! Сьогодні в мене буде гістероскопія. Приїхала я сама, тому що чоловік на службі, дуже важко йому відпроситися. Приїхала я, тому що ми з Віталієм Юрійовичем так подивилися на УЗД. Ну, є питання до ендометрію, оскільки в нас вже є ембріончики для переносу, то хочеться усе зробити, аби перенос був успішний. Ну, краще перестрахуватися, ми так вирішили, подивитися і візуально, взяти також ще раз біопсію на маркер хронічного ендометриту, НК-клітини, подивитися, яка ситуація. Якщо все добре, ну, значить все добре, можливо, ми перестраховуємося. А якщо десь якісь є моменти, то треба їх підтягнути, підлікувати, щоб йти вже на перенос зі спокійною душею, налаштуватися тільки на позитивний результат. Що хотілося б додати для дівчат, які теж йдуть на гістероскопію чи на пункцію, особливо ті, хто йдуть вперше, дуже бояться, мені теж дівчата пишуть, запитують. Я б хотіла сказати, що в мене це вже буде сьомий наркоз. Сказати, що це взагалі наркоз, ну, трошки неправильно, це така седація, це глибокий сон. І з нього виходиш дуже швидко, просто прокидаєшся і почуваєш себе добре вже десь за півгодинки, за годинку можна вийти з палати, все нормально. Тож, дівчата, в кого буде пункція, гістероскопія зараз, не переживайте, все пройде легко, непомітно для вас. Прокинетеся, вже все буде позаду.
Так, процедуру завершили. При гістероскопії ми знайшли мікрополіпоз ендометрію. Певні є ознаки хронічного ендометриту, тому, звичайно, будемо відправляти матеріал на гістологічне дослідження, на імуногістохімічне дослідження додатково. І по результату нього, скоріше за все, буде додаткове лікування як підготовка до переносу.